З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.